Дубль третій.
Я хочу подякувати тим батькам, які приходять за дітками в школу або ж у садочок. І ось нещодавно до мене підходила мама, яка емоційно ділилася враженнями, як в результаті того, що її донечка займається в медіашколі, як вона починає комунікувати, як вона звернула увагу на те, які слова складніші її донька почала вимовляти. І я хочу відмітити, що для мене це надзвичайно цінно, надзвичайно мотиваційно, тому що, направду, кожен майстер-клас ми закладаємо основу комунікації, основу того, щоб дитина формувала не завчені фрази, а в моменті вміла поділитися тим, що вона робила. До прикладу, фінальний майстер-клас – це було миловаріння і весь процес дітки розповідали на камеру, а також вони говорили про те, що вони дізналися про те, коли взагалі мило з'явилося, як почали мило виготовляти і взагалі для чого люди миють руки. І це залежить від того, якого віку ваша дитина. Отож, запрошую ваших діток на заняття медіашколи, де ми розвиваємо всі моменти з комунікації, з вимовою, з чіткістю, з голосом і з красивим мовленням.
Сьогодні варили ми. Але знаєш, як робити. І це процес буде цікаво. Милку поберу додому. Поставила, щоб вона не пахнула.
Я раніше мило не робив. Ми сьогодні було цікаво дізнатися, як роблять мило. Ми спочатку розрізаємо мило на дві кусочки, потім ми йдемо до вчительки і заливаємо формочки, потім е, виносимо на вулицю, і воно застигає, і потім додаємо аромат. У мене було два кольори мила і два мила. У мене буде совушка е, розова, а е, ну, квіточка буде в мене червона, ой, синя, щоб не було мікробів. Для цього люди миють руки.
Ми сьогодні робили мило. Мило для людей існує, щоб мити руки. А якщо не мити руки, то їсти не можна, бо, бо буде погано. Всі люди повинні бути чистими. І за це треба доглядати. Та й ми сьогодні робили мило. Найцікавіше було його різати. Потім ми заливали в різні форми. Цей процес дуже цікавий і захоплюючий. І, і до речі, в мене вдома я давно робила на медіашколі мило, і в, і в мене воно шерстяне, а всередині хімія, щоб робити його.
Я творила мило. Спочатку ми її за основу, потім подавали багни, топили неї і все додали аромат. Мило заливали кілька шари, і воно буде дуже пахан, дуже гарно пахне. Я, я буду милом мити ручки і буду заходити з цим я не робила. Ручки треба мити, то там не появилися мікроби і не можна мило їсти.
Дубль третій. Я думаю, що мило зробилося ось так, що руки були грязними, і... але потім я подумав, що... але я думаю, що його придумали, щоб, щоб мити руки. Мило з'явилось дуже багато років тому. Це було випадково. Коли побачили, як попіл і жири змішуються і очищають. Люди вигадали, з чого робити мило. Потім почали додавати аромати. Було приємніше милом користуватися. Зараз мило є доступне для кожної людини. І я навіть люблю його робити сам.
Ми сьогодні робили мило. Ми робили, спочатку нам давали такі похожі на свічки, ну це е, мило, це мильна основа, і нам і по, потім треба їх було вирізати по кусочку. Потім ми розтопили її, і далі ми такою синьою штукою, я вибрав синього зайчика, ми додали колір і аромат. Потім заливали різні форми. Так можна робити мило на будь-який смак. Я цим завжди буду е, Коли я буду, е, я буду завжди мити із цього мила руки.
Я робила мило. В мене був е, синій колір. Для того, щоб зробити мило, потрібна мильна основа. Потім ми її топили. Потім додав, додавали барвник і аромат. Кожен обрав різну форму. Взяла зірочку. Мені найбільше сподобалось ем, наливати формочку.
Я робила сьогодні мило.
Як ти його робила?
Ем, я спочатку його різала, потім ми його топили, потім додавали барвники. І я ще робила, це не вперше, я сьогодні робила мило. Це я робила мило вдруге, бо тоді ми ліпили мило, а зараз по-іншому. Ми не ліпимо мило зараз. Для того, щоб, для того, щоб мити руки. Я робила мило. Віді синього зайчика і синьої сови. Мило то мить руки, то не було мікробів. Мені сподобалось робити все. Я раніше ніколи не робила мило. Було цікаво, як це зробити. Я буду мити руки з милом. Я брав мильну основу і ми її нарізали. Потім розтоплювали. Добавили барвник і аромат. Я додала туди колір рожевий, а форму брала бабочку. Я буду своїм милом мити руки і, і нюхати. Це буде обще мило.
Я сьогодні робила мило. Спочатку ми різали настоящее мило, а потім ми, ми э, робили цвет, какого захочем, а потом а, какой формы и у нас выйдет. А потом мы доставали и формы, мы, мы мыло, а потом я обрала форму сердечку. Мені більше сподобалось різати мило. Я робив милом для ароматів і для, для красоти. У мене мило синього кольору і в мене форма зайчика. Я буду мити кожен днем руки, а не, бу, не, забурі, не заболіли і, і не грязні не були. І для чого таке миють люди? Всігда. Мені сподобалось додавати барвник. І сподобався мене аромат.